Привіт всім неймовірним творчим людям! І сьогодні разом намалюємо цього жирафика в Procreate. Поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали! І розмір аркушу я обираю 2500 на 2000 пікселів. Заливаємо фон основним кольором, робимо новий шар, Monoline Brush, малюємо коло, заливаємо і розміщуємо посеред аркушу. Тепер беру ластик, Soft Brush і отак трохи підтираю. Додаю ще один шар. Беру цей білий колір, малюю одну велику хмару. Заливаю, копіюю два рази і розміщую на аркуші. Можна змінювати розмір і як вам це сподобається. Додаю ще один шар. Малюю коло, заливаю, розміщую посеред аркушу. Додаю ще один шар під цим шаром, вмикаю симетрію і тим самим Monoline Brush малюємо тіло. Малюю ніжки, заливаю, беру ластик і підтираю все зайве. Робимо новий шар під цим шаром і малюю хвостик. Ще один шар. Вмикаємо симетрію і малюємо вушка. Намалювали вушка і ріжки. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Беремо темний колір і малюємо оченята. Заливаємо носик і ротик. В оченятах малюю бліки. Копіюю і вставляю в друге око. Тепер у вушках малюємо серединку. Робимо ще один шар і малюємо верхні лапки.
Стираємо все зайве. Додаю ще один шар і малюю рум'янець. Ще один шар. Вмикаю Clipping Mask і малюю цяточки. Тепер на тілі так само. Не забуваємо про хвостик. Додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask. Можна взяти будь-який пензлик з пензликів вугілля. Беремо трохи темніший колір і малюємо тінь. В цілому можна залишити і так без тіні, але мені дуже подобається додавати такий ефект. Виглядає дуже цікаво. І тут так само. Додаємо ще один шар, тут вмикаємо Clipping Mask і малюємо тінь на тілі. Треба буде зробити окремі тіні на лапках. Тут вмикаємо блокування альфа-каналу, повертаємось назад до пензля вугілля і теж робимо тінь. І тут так само. І у вушках. Тут вмикаємо блокування альфа-каналу і теж робимо тінь. І тут так само.
І додаємо світла в оченята. Якщо вам сподобався цей відеоурок, не забувайте ставити вподобайки, і ми побачимось з вами дуже скоро у наступному відео. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!